тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Липень. Україні нав'язують завідомо нереальні до виконання плани із хлібозаготівель. сьоме серпня. Ухвалюється постанова про охорону соціалістичної власності або Закон про п'ять колосків. Жовтень. В Україну направляється спеціальна комісія із хлібозаготівель на чолі із керівником уряду Ес Ер Ес Ер Молотовим. Її завдання – посилення репресій і збільшення вилучення зерна українських селян. Листопад. Організовуються загони для пошуку і конфіскації зерна, інших продуктів, худоби в приватних господарствах. Вводиться режим чорних дошок. Занесення населеного пункту чи району на чорну дошку вело до їх повної блокади, проведення спеціальних репресивних заходів, а значить, до повного знищення його мешканців. Грудень. В Україну направляють Кагановича і Постишева для посилення хлібозаготівель. Влада переходить до повного вилучення харчів у українських селян. Із сіл, які не виконали план хлібозаготівель, вивозять усі наявні зернові запаси, навіть посівний матеріал.
тисяча дев'ятсот тридцять третій рік. Перше січня. Спеціальною постановою Це Ка Ве Ка Пе Бе про застосування найжорстокіших репресій до тих, хто не здасть хліба, українцям був оголошений ультиматум. Січень. Відбуваються масові обшуки в селянських господарствах, під час яких селяни були позбавлені останніх залишків їжі. Їх приречено на голодну смерть. двадцять друге січня. Директивою Сталіна заборонено виїзд селян з території У Ес Ер Ер і Кубані в інші місцевості Радянського Союзу. Тільки за перші півтора місяці дії цієї директиви затримали майже двісті двадцять тисяч селян. Із них понад сто вісімдесят шість тисяч силоміць повернули в села, де вони були приречені на голодну смерть. двадцять четверте січня. Сталін призначає фактичним керівником У Ес Ер Ер на посаді другого секретаря Це Ка Ка Пе Бе У Постишева. Той розпочав масштабну кампанію очищення від петлюрівців і українських націоналістів. Вона стала складовою плану геноциду української нації.